Усім привіт, шановні друзі! Продовжую я вас знайомити зі своїми кавунчиками, які я вирощую в цьому році, які я тестую в своїх умовах вирощування. Кавуни в мене без поливу. Ну, в принципі, 100% орієнтуватись на мої кавуни я вам не рекомендую. Це вже потрібно самому брати кавуни, садити в своїх умовах і тестувати, перевіряти. Тому що один той самий кавун може показувати себе зовсім по-різному в різних умовах. Це я вже сам перевірив на собі. Наприклад, там, де люди нахвалюють один гібрид, який себе дуже гарно показує, в них там хороший врожай, крупні плоди. У мене, наприклад, він не йде. І за розвитком він, наприклад, слабий в моїх умовах вирощування. Так що тут 100% орієнтуватись на когось, я думаю, не варто, потрібно все пробувати самому в своїх умовах. А сьогодні хочу вам показати кавунчик ЛАХАТ від компанії Сингента. Він у нас такої буде овальної форми, досить крупний кавун, темно такого зеленого забарвлення. Значить, бачите, ботва в нього досить, досить велика. Він тут порозкладався дуже добре. Ось дивіться, які в нього длинні оці батоги. Ось, наприклад, якщо взяти, ось він, кущик сам. І ось пішов, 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 пішов. Ось він тут кинув маленького кавунчика і пішов, пішов далі. І заліз він ось аж в сусідній ряд до сусіда. І так само там он, від нього пішли батоги туди на сусідній ряд. Вон там вже позалазили вони. Досить така у нього велика ботва. Ну, гарно він розрісся. Хороша в нього сила росту, такий доволі агресивний. Є кавунчики в мене тут деякі послабші, інші гібриди, що вони так, ну, слабенькі за розвитком. А цей от гарно розвивається. І ось бачите, є такі вже кавунчики, ховає він їх. Ось трішки більший. Ось самий більший є. Ну, більший, ніж мій кулак, звісно, вже. Хороший такий кавунчик. Ну, гарний, гарний, гарна дуже ботва, подобається мені. Подивимося, який він буде за смаком, які будуть плоди за розмірами та за вагою. Будемо за ним спостерігати. Звісно, в кінці все обов'язково покажу. Коли достигнуть плоди, подивимося, який він всередині і скільки набере цукрів. Ну, а наразі він мені дуже подобається, ну, саме за розвитком. Ось ще кавунчик. Дуже такий цікавий. Кавун сильний, сильний, що сильний, то сильний. От такий він на даний момент. ЛАХАТ від компанії Сингента.